Несостиковка, кажеш? Ну давай трохи поговоримо на цю тему, бо я бачу, вам не дає спокою моє прізвище, муляє воно вас. Так, моє прізвище Фрунзе. Це не нік, це не вигадана якась історія. Я не засланий козачок із Москви, як багато пишуть мені в коментарях, проводячи такі тупі паралелі з Михаїлом Фрунзе, який боровся проти незалежної країни, УНР, і в подальшому вони її ліквідували. Потім він став героєм громадянської війни. І, відповідно, йому віддали почесті. Почесті, перейменовані ваші вулиці в містах і селах, названі заводи, села, пароходи там і так далі. І це не тільки в Україні, а по всім республікам колишнім Радянського Союзу. Чи пишаюся я таким однофамільцем? Відповідно, що ні, бо в мене інші погляди на життя, інші погляди на цю країну, в якій я народився. Я не українець за національністю. Я роблю все для того, щоб Україна була незалежною. І коли я кажу, що потрібно прибирати пам'ятники, перейменовувати вулиці оцих катів, які прийшли на територію незалежної країни і постійно її намагаються підкорити і підкорювали, то це потрібно робити. А не розповідати мені, що це історія, що тут такого? Нічого собі, що тут такого. Вас підкорили і перейменували ваші вулиці на честь Михаїла Фрунзе, блядь, який знищував і ліквідував УНР і боровся проти Махно. Уявляєте абсурд, блядь, а ви це захищаєте со стервенінням. Так ви хто? Українці? Бо, ну, я не бачу тут чим пишатися. Це не та історія, якою потрібно пишатися. Поважайте себе і ту країну, в якій живете.